For a second I thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. Thought it was you. For a second I thought it was you. Thought it was you. I thought I had all
І, власне, вже на другій хвилині штрафний призначено на користь Фокуса. Виконує одинадцятка кіпера Ігоря Каплунова. Активно розминається Роман Щусь. Найближчим часом вступатиме він у гру, ну а поки моменту Перуна не. І Сергій Гибало знову зі штрафного. Тепер гармата просто летить. І з правої зі штрафного гол Сергій Гибало. 1-0 на користь Фокуса, друзі. Шоста хвилина. Фокус Перун 1-0. Попереду номінальних господарів суперника. Зараз уже відбувається заміна голкіпера Роман Щусь. Борисов не зміг розпорядитися правіше. Нодарка Цитат за 3-1 у Перуна. Перун. Перун відновлює паритет. Андрій Науменко завершив цю атаку гол. 1-1. Впродовж якоїсь хвилини вели фокусники. Фактично наступна ж атака від суперника і маємо паритет. 1-1 ФК Фокус Перун. У фокусників той сам робить ривок, віддає під цей ривок Науменко. Перехоплює Сергій Гибало. Гибало, Гибало з лівої не без фокуса. Олександр Гибало в центр віддає. Сутиський шукає скинути кому. Скидає. Пробиває вище. Сутиський. А його переведення на Лисюка вже перехоплене Андрій Науменко. 3-2 у Перуна Науменко. Косьмина, Косьмина. 2-1 Перун веде. Хвилина 13. Дмитро Косьмина забиває свій черговий гол за Перун у цьому сезоні. Номер 23. Пригадуємо, в одному з минулих матчів після шаленого камбеку забивав переможний гол для своєї команди Дмитро Косьмина. У ворота фокусників теж відзначається цей гравець. Косьмина у лівій бровці до центрального кола. Науменко. Науменко під праву удар. Тут на місці. Бокнець не пройде після цього прострільного рішення, але наступний темп є. Сутиський. Грає щось Перенчук. Слава Чуба. А от виконує Рудешко. Гибало, правіше є варіанти. Олександр Гибало, його момент. Передача на дальню стійку. Науменко. Чуб. Чуб і Касянчук повернув, а Чуб пробачає фокус.
Отже, є сигнал. Чуб із лівої ноги низом. Кучер грає добивання. А з добивання вже влучає В'ячеслав Чуб у верхній кут. Стане рахунок 3-1 на користь Перуна. 18-та хвилина. 3-1 Перун Фокус. В'ячеслав Чуб забиває м'яч номер 3 від номінальних гостей. Встановлює. Пригадуємо, що єдиний гол номінальних господарів – це взяття воріт саме ударом зі штрафного від Гибала. Зараз Сергій з правої знову зі штрафного, друзі, заб'є зі штрафного Сергій Гибала. Такий він дубль 11-го номера Фокуса. Дійсно, дійсно, друзі, наче передчувалося. Ось це взяття воріт, що Сергій Гибало знову вразить ворота команди Ігоря Каплунова. Перун Фокус 3-2. Чуб! Не щось. Науменко тримає у себе. Науменко знаходить Вавриша. Вавриш знаходить Косьмину Дмитро. Його момент. І повз кіпера. А Дмитро Косьмина м'яча, друзі, відправив. 26-та хвилина. 4-2 Перун Фокус. Дмитро Космина, його дубль. Перший дубль, власне, в цьому сезоні робить Дмитро Косьмина. 4-2 Перун. Веде знову в два голи. Кутовий наразі Фокус швидко розіграє. Сергій Гибало, втрата. І 2-1 виходить Перун. Кацетадзе відірвався, віддав, а Чуб забив. Ми маємо 5-2. 33 хвилина. Перун Фокус 5-2. В'ячеслав Чуб. У складі Перуна з'являється ще один автор дубля сьогодні услід за Косьминою Чуб. Гибало. Кучер. Кучер пробив. Вбиває на ногу праву партнера кіпер. Удар і в стійку. Зараз влучає Микола Касянчук. Кучер. Кучер. Стелиться і момент Касянчук. Касянчук таки досягає взяття воріт у своєму виконанні, друзі. Гол від 9-го номера Перуна. Ми маємо вже 6-2. Космина. Шанс на хет-трик. Космина з лівої. Перегляду ВАР. Дивилися арбітри моменти з падінням В'ячеслава Чуба на предмет для фокусників шостого фолу. Натомість буде гол від Фокуса. Вони розігрують стандарт номінальні господарі, друзі. М'яч рикошетить і йде у ворота Романа Щуся. 3-6. 3-6 маємо на табло за 26 секунд чистого часу до фінальної сирени.
Каплунов! Сьогодні кеп відзначається в стані Перуна. Каплунов із асисту, друзі, Нодара Кацетадзе. Ігор Каплунов встановлює 7-3. На пропущений є відповідь. Хоч і той пропущений гол — це автогол від В'ячеслава Чуба, друзі. Лунає фінальна сирена, і Перун виграє сьогодні вже в п'ятий поспіль. Перун виграє 7-3 у